Травень тішить лучан сонячними днями і теплою погодою. Проте зовсім скоро ситуація зміниться. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» чергова синоптикиня Волинського обласного центру з гідрометеорології розповіла, чого волинянам очікувати далі.
Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Луцьк вночі сім-дев'ять, вдень двадцять один двадцять три. На дев'ятнадцяте хмарно з проясненням, вночі без опадів, вдень може бути невеликий дощ і може бути гроза. Вітер південно-східний теж сім-дванадцять, температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири. І на двадцяте так само.
А на кінець травня очікується похолодання. Волинь накриють дощі.
Будуть короткочасні дощі. Температура двадцять третя двадцять четверта, в західній частині сімнадцять двадцять три, в таких межах. Трошки прохолодніше буде, сімнадцять двадцять три, а до двадцять третього двадцять двадцять п'ять.
Тож діставайте парасольки й дощовики, бо ж весна наостанок подарує декілька дощових днів.